Всім привіт! Сьогодні розкажу, як виконати нову активність на Binance web3 гаманці від проекта KiloEx. Тут у нас призовий пул в 3 мільйона 750 тисяч токенів Kilo. KiloEx – це також знайомий для мене проект. Ми виконували активність у їхньому стандартному airdrop, за що також повинні отримати дроп. Про це все робив декілька постів у телеграм-каналі. А тут вони запустили нову активність на Binance web3 гаманці, де роздають 3 мільйона 750 тисяч своїх токенів вже, мабуть, перед своїм наступаючим лістингом. Спочатку мені здалося, що тут завдання трішки складніші, якщо порівнювати з попередніми активностями на Binance web3 гаманці, тому що тут потрібно закинути свої токени в стейкінг, також зробити торгову угоду з кредитним плечем не менше на $100 в мережі OBNB через KiloEx. Але насправді там нічого складного немає, можна відкрити угоду на $5 з 20x, і ми виконаємо це завдання. Я це ще не виконував, але думаю, по затратах повинно вийти не більше $2. Тому давайте не будемо зволікати, йдемо виконувати завдання і все почергово будемо дізнаватися. Для початку роботи вам, звісно, що потрібна біржа Binance, якщо ви там ще не зареєстровані, то посилання на реєстрацію буде в описі під цим відео. Далі переходимо виконувати завдання. Так, зайшли в додаток біржі Binance і тепер переходимо в вкладку Web3 зверху справа. Ось ця кнопка Web3 гаманець. Якщо у вас ще він не встановлений, то попередньо встановлюємо. Там нічого складного, все інтуїтивно зрозуміло. Далі натискаємо тут на кнопку "Отримати" і вибираємо, можна обрати просто токен BNB в мережі OBNB та скопіювати адресу. У вас тут адреса одинакова для всіх мереж. Далі повертаємось назад та повертаємось на біржу. Тут ви попередньо собі повинні закинути 10 USDT на баланс для того, щоб купити BNB та залишити трішки USDT, щоб відправити їх на Binance web3 гаманець для активностей та для комісій. Якщо ж ви виконували попередні активності, там, де ми використовували BNB в мережі OBNB, вони у вас залишились на Web3 гаманці, то вам зараз не потрібно купляти BNB та відправляти їх на Web3 гаманець, так як вони у вас вже там є. Для тих, хто ще цього не зробив, переходимо на спот в торгову пару BNB до USDT і тут купляємо токен BNB на 5 USDT та натискаємо "Купити". Далі повертаємося в свій спотовий гаманець, вибираємо токен BNB та натискаємо на кнопку зняття. Тепер натискаємо на кнопку "Надіслати криптовалюту". Тут вставляємо свій адрес, який ми скопіювали на Binance web3 гаманці, вибираємо мережу обов'язково OBNB, тому що ми все будемо виконувати в цій мережі. Натискаємо на максимум та натискаємо на зняття та відправити. Тепер повертаємось назад та вибираємо стейблкоін USDT та знову ж таки натискаємо на зняття. Відправляємо собі в мережу OBNB ще 10 USDT. Тобто тут нам трішки більше грошей потрібно, ніж в попередніх активностях, але це відносно також небагато. Тепер вибираємо тут також мережу OBNB обов'язково, вибираємо 10 USDT та натискаємо на зняття. Я виберу тут, щоб сума отримання була якраз рівно 10 USDT та натискаю на зняття. І тепер повертаємось в Web3 гаманець. Так, депозит в Web3 гаманці мені вже прийшов, бо, як бачимо, 10 USDT та BNB, який я закидав. Але ж знову ж таки, я повторюю, хто має BNB з попередніх активностей, то вам не потрібно було тут нічого закидати. Просто закинули USDT і йдемо далі виконувати завдання.
А для тих, хто робить це все вперше, то звісно, що потрібно закинути BNB, так само і USDT. Тепер для тих, хто зайде в Web3 гаманець і в нього не буде відображатись ні BNB, то ні USDT, то вам потрібно зайти тут знизу в управління токенами, вибрати тут BNB, та там повинно у вас тут писати BNB в мережі OBNB та додати цей токен. Ось тут буде такий тумблер, натискаємо «Добавити». От так само і з USDT. Шукаємо тут в пошуку USDT, як бачимо, в мережі OBNB та натискаємо «Добавити». Повертаємось назад, і вони у вас тут будуть всі відображати. Тепер наступне, що робимо, це переходимо в цю нашу нову активність, де роздають 3 мільйона 750 тисяч токенів KiloEx. Переходимо на цю активність, тут підключаємо гаманець та натискаємо, ось тут буде у вас кнопка «Приєднатися до цієї місії». Підписались сюди, і тут вже у вас появиться ось така кнопка, як в мене, «Почати місію», і знизу наші завдання. Нам потрібні знизу ці завдання, і давайте одразу переходимо їх виконувати. Не буду тут нічого пояснювати, просто почергово їх виконаємо і все буде по ділу зрозуміло. У нас тут є два завдання, тож вибираємо перше завдання та натискаємо на кнопку тут «Почати стейкінг». Тут нас перекинуло на сайт KiloEx і зверху натискаємо на кнопку «Підключити гаманець». Вибираємо тут Binance Web3 гаманець і наш гаманець одразу підключило. Опускаємось тут нижче і буде така кнопка «Депозит», натискаємо на цю кнопку, вибираємо тут, наприклад, давайте нехай це буде 4 USDT, натискаю тут на кнопку Submit та зараз будемо підписувати транзакцію. Натиснули «Підтвердити», заплатили там трішки комісії в OBNB і чекаємо, коли нам все зарахує. Ще раз потрібно, як бачимо, тут все підтвердити, натискаємо на «Підтвердити» і чекаємо, коли ми отримаємо свій депозит. Так, депозит ми зробили, тепер повертаємось назад і ось тут натискаємо на кнопку «Перевірити статус завдання». Натискаємо на це, як бачимо, нам одразу завдання це зарахувало. І тепер йдемо виконувати друге завдання і натискаємо тут на кнопку «Торгувати зараз». Тепер переходимо зверху справа в меню. Як бачимо, ми зараз є в вкладці Trade, але перейдемо спершу в вкладку Earn та повернемо свій стейкінг, який ми щойно закинули, щоб воно у вас там не валялося, щоб ви знали, як це все повернути. Тут просто натискаємо на кнопку «Відправити», натискаємо ще раз на «Відправити», вибираємо максимум. Ми віддаємо ці токени KUSDT, які ми отримали за цей стейкінг, і за це отримаємо 4 USDT, які ми закинули в цей стейкінг. Натискаємо на цю кнопку та це все підписуємо. Чекаємо, коли це все зарахує, і ми, в принципі, вже повинні отримати свої USDT назад. Не знаю, чи ми їх вже отримали. Зараз ще раз натискаю на «Відправити». Вже тут, як бачимо, на балансі нічого немає. Давайте повернемось назад. Так, USDT ще не повернули, можливо, потрібно трішки більше часу. Добре, давайте йдемо виконувати останнє завдання, потім це все перевіримо, чи вони повернули наші USDT. Повертаємось знову до другого завдання, натискаємо на «Торгувати зараз» і переходимо сюди в вкладку Trade. Знову натискаємо «Підключити гаманець». І тут нам потрібно здійснити угоду, щоб вона була на мінімум 100 USDT. Натискаємо тут на кнопку Long, вибираємо тут кредитне плече, нехай буде це 20x, нам воно якраз підходить. Тут повзунком вибираємо, щоб сума була більше як 100 USDT, оскільки в нас на балансі зараз є 6 USDT, а 6 USDT помножити на 20x, то в нас виходить, як бачимо, максимум ми можемо зайти на 117 USDT. Тож вибираємо тут повзунком, щоб наша позиція була Більше як на 100 USDT, і можна таким чином відкривати угоду. Але знизу ми бачимо, що мінімальний ордер у нас тут 200 USDT. Ну це, звісно, трішки смішно, тому що вони пишуть, що мінімум 100 USDT, а тут пише, що мінімум можна на 200 USDT зайти. Добре, тоді робимо іншим способом. Вибираємо тут кредитне плече не 20x, а 40x. Ось 40x підтвердити. Тепер вибираємо також тут повзунком чуть не до максимуму, щоб було більше за 200 USDT. І тепер в нас пише, що мінімум 400 USDT. Так, треба мені щось, значить, подивитись, можливо, я щось роблю неправильно. Так, декілька хвилин я пробував вирішити ту проблему, мені так нічого не вийшло, тож вирішив закинути ще більше USDT. Можливо, там угода мінімум від 10 USDT. Якщо це дійсно буде так, то тоді потрібно буде виконати спершу. Якщо у вас буде 10 USDT, то спершу потрібно буде виконати друге завдання, а тоді виконати завдання зі стейкінгом. Так, але це моя теорія ще не підтвердила. Зараз спробуємо знову зайти в позицію. Так, вибираю тут плече 20x. Тепер тут знову повзунком вибираю, що позиція була більше. Як бачимо, якщо більше 200 USDT, то воно пропускає, дає відкрити. А якщо менше, то ні. Ну добре, як ви бачили, в мене на балансі було 16 USDT, значить, того повністю вистачає, щоб можна було зайти в угоду. Від чого це залежить, я все ще не зрозумів. Якщо ви знаєте, в чому проблема, то напишіть про це в коментарях. Тепер я натискаю на кнопку "Відкрити угоду", це все підтвердити. Ще раз підтвердити. Як бачимо, я заходжу по маркеті, щоб не чекати довго, коли відкриється позиція. Там якби комісія невелика, тому можна зайти і по маркеті. Тепер натискаю тут по маркеті "Закрити позицію", ще раз підтвердити. Як бачимо, моя позиція була на 10 USDT, тому, значить, таки від 10 USDT можна заходити в угоду. Так, позицію я вже закрив, але тепер попередньо перед тим, як ти підтвердити завдання, зайдемо сюди в меню, знову зайдемо в вкладку Earn та подивимося, що там наш стейкінг. Як бачимо, тут у нас пише, що наше відправлення буде тривати 7 днів 19 годин, тобто ці мої 4 USDT я отримую через 7 днів. Також, як я бачу, тут можна зайти в стейкінг і на 1 USDT, тож хто захоче закидати чим поменші суми, то вам вистачить і 12 USDT, тобто з 1 USDT закинули в стейкінг, за 7 днів він вам повернеться, а на 10 USDT зайдете в угоду в парі біткоін до USD чи в якійсь іншій парі для того, щоб виконати друге завдання. Сподіваюся, що з цим зрозуміло. Мені потрібно було спершу виконати самому це все завдання, а потім вже це все показувати. В принципі, тут проблема і невелика, але можна було все одразу наглядно показати, як з найменшими затратами це все виконати. Але думаю, нічого страшного. Тепер повертаємось назад на сторінку цієї активності на Binance Web3 і натискаємо тут на кнопку "Перевірити статус завдання", нашого другого завдання, де ми заходили в угоду на мінімум 100 USDT.
Натиснули на "Перевірити завдання", і воно нам, звісно, що одразу зарахувало. Ця активність у нас буде тривати до 30 липня. Тут не потрібно кожного дня заходити, щось там натискати, чи голосувати, чи робити якийсь чекін, як в попередніх активностях. Тож ми просто виконали ці два завдання і про це все забули. Але найкраще нам це все було би проабузити, тобто створити багато Binance гаманців, створити Binance на своїх друзів, родичів, на кого завгодно, на дропів, і це все завдання виконати не на один свій аккаунт, а, наприклад, на 10 і отримати в 10 разів більшу нагороду. Як створити ферму мультиаккаунтів, я знімав відеоролик на YouTube, там все досить поверхнево, але якщо потрібно буде, я можу зняти вам більш детальний гайд, як це все організувати. Якщо потрібно, то напишіть про це в коментарях. А найкращі проксі, які я вам рекомендую, це Proxy Seller. Тут якраз присутні мобільні проксі, які якраз нам знадобляться для цієї активності на Binance Web3. Посилання на реєстрацію на Proxy Seller я залишу в описі під цим відео. Про переваги цих проксі я буду ще неодноразово згадувати, але повірте, вони досить хороші, якщо порівнювати з конкурентами. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Пишіть свою думку на рахунок цієї нової активності на Binance Web3 гаманці від проекту KiloEx. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і нехай щастить.